Всім привіт! Вітаю на каналі. Як бачимо, я вже у літній уніформі, значить, у нас вже літо. Точніше, у вас вже літо, а я знімаю ще навесні. Сьогодні у нас 31 травня, тобто останній день, скажімо так, весни. Ну і хотілося б підбити підсумки по альтернативі за травень місяць. Травень місяць нас дуже не радував, ну, скажімо так, сонечком, так як були постійно дощі, було холодно, я навіть там, здається, до 5 чи до якого травня запалював знову котел, тому що був так, ну, дубар такий на вулиці, що це просто капець. Ну і альтернатива також працювала, скажімо так, хромала. То працювала, то не працювала. Доводилось інколи перемикатися на міську мережу і так далі. Ну, але все-таки результат якийсь є. Тож зараз подивимось, коли я подавав показник лічильника, скільки ми спожили з міської мережі, ну а потім вже подивимось, скільки нам дала моя сонячна електростанція. Ця маленька моя, поки що панели не додав. Тут 2,78 кВт. На цьому дахі, ну і на тому, на іншому дахі ще 2 кВт. Ну, але це я рахую його основним полем. Часу на відеозйомку небагато, так як знаємо, що весна, літо — це такий час, коли треба працювати. Тому відео стали виходити, ну, скажімо, рідше, і активність каналу впала, і підписок поменшало, і переглядів поменшало, тому попрошу вас підтримати канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Ну і погнали дивитися. 1.05 я передавав показники на Чернігівобленерго. Ну, зараз подивимося, що у нас за місяць спожито з міської мережі. 1.05 передавав показничок, і він був отакий 147,89. Зараз показник 148,51. Рахуємо, і виходить, що за місяць з міської мережі через ось цей лічильник ми спожили 62 кВт години. Це досить таки небагато. От звідтіля, з того стовба ми їх затягнули собі в будинок. Ну а тепер подивимось, скільки ж у нас дала нам наша сонячна електростанція. По інвертору, по компоновці, скажімо так, майже нічого не змінилось. Як бачимо, поїхав один акумулятор. Інвертор як був, так і залишився. Ніхто поки не купив, але думаю, обов'язково знайде свого власника. Тут трішечки зібрав щиточок, кинув ось другий такий лічильник 55 кВт годин. Це у нас перекинуло на другу половину будинку. У мене якби будинок розділений на дві частини. Так, по генерації. Сьогодні у нас згенеровано 7,8 кВт годин. За весь час 1,06 МВт. Уже навіть так в мегавати перейшли. Будинок спожив за сьогодні 5,4 кВт. За весь час 1,23 МВт.
Тут спостерігати за виробленням енергії якось, ну, не дуже так, палочки-палочки, не зрозуміло, що куди як, наприклад, рік тикаємо, ну, як зрозуміти, скільки там воно було у нас згенеровано, якось не дуже так ясно, не дуже понятно. Ну, тому переходимо в додаток та вже дізнаємося детальніше. Додаток DECloud мені подобається. В принципі, тут все зрозуміло, все ясно. Можна подивитись там генерацію за певний день, скажімо так. Ну, а можна подивитись вже конкретне вироблення за рік або за день. Ну, а тут хто казав, що там писав, що колектор сонячний — це фігня. От поки колектор сонячний був не запущений, споживання у нас було 14 кВт годин, потім там 18 кВт годин, 15 кВт годин. Ну і вже десь отут, в принципі, я не пам'ятаю, якого числа я точно поставив, вже пішов колектор працювати, як бачимо, навантаження 11 кВт годин, 12 кВт годин, 10. Ну і так менше, менше, менше. Ну і тут декілька днів ось у нас знову були холодні, коли я включав бойлер. При цьому я вже підключив цю другу половину, скажімо так, і вже весь будинок знаходиться на альтернативі. І тепер подивимось, що у нас згенеровано за місяць. Так, дивимось, що у нас рік, п'ятий місяць. Згенеровано, так, де у нас фокус дівся? Спіймав фокус. Бачимо, генерація 351,5 кВт годин. Ну, досить таки непогано, якщо з міської мережі ми взяли звідтіля з розетки 62, то 351 кВт годину ми виробили, скажімо так, власними силами за рахунок ось цього маленького інвертора та великого, досить маленький теж допомагає. За весь час уже 250 кВт годин він виробив. Ну і тут великої різниці з минулим місяцем немає. Тут у нас була генерація 349 кВт годин, тут у нас 351. Ну там до ночі, до вечора, можливо, ще щось накапає, так як 260 Вт ще у нас виробляється. Так що досить таки непогано. 351 кВт годину ми виробили ось цим інвертором та сонячними панелями, які знаходяться на даху будинку. Підрахував, що у нас вийшло по виробленню. 351 кВт година помножить на 4,32 і виходить, що 1516 гривень ми, ну, не зекономили, але, скажімо, пішла окупність моєї системи.
Ось за весь час генерація 1,18 МВт. Ось 1180 кВт годин множимо на 4,32, тобто у нас вже 5000, майже 5100 гривень. Ну, пішло в окупність. Звісно, це мало, так як сам інвертор 70, акумулятори там, наприклад, 40, але, як бачимо, потрошку-потрошку все-таки станція окупається. По профілям відео я так і не виклав, але результат: майже тиждень дощів, жодної ржавчинки немає. От у нас стики, немає деякі, бачив, панелі, що так торчать, ну, в людей, і потім тут виступає ржавчина. На цих, в принципі, профілях нема. Тобто цей, ну, контроль вони пройшли. Є тут такі міста, ось коли я в причепі віз, то тут таке, ну не знаю, там ржавчинки немає, але оцинковка трішки позлазила. Ось таке місце. Ну це, скажімо так, мій косяк, коли я віз, то нічого не підстелив. До виробника тут претензій немає. Ну і навіть ці профілі, які беушні, які йдуть другого сорту, теж ніякі ржавчинки на даний момент я не спостерігаю. Але відео обов'язково буде. Ще цікавить ваша думка з приводу ось цих моїх жужжалок, які там сидять, літають. Помітив таку річ, що коли я викладаю відео з бджолами, ну або особливо просто про бджіл, то YouTube це відео якось так не дуже пропускають. Тобто, не знаю, йому не подобається, напевно, що я мішаю ось той контент з панелями, з вітрогенератором до бджільництва. Чи викладати такі відео, чи, можливо, там окремо зробити окремий канал, на якому викладати, ну, там, якісь, не знаю, курси про бджільництво і так далі. Що як я роблю. Коротше, потрібна ваша думка, тому теж пишіть коментарі. Поки був на даху, то не помічав, ну не помітив, що панелі досить таки брудні, хоча у нас тиждень йшов дощ, а вони ось такі, коротше, в пчолиних какашках вони такі ці облетілись і їх, скажімо так, обкакали. Тому треба буде залізти і помити панельки. Ну, на цьому, в принципі, все. Так як субота, вечір, трішки попрацював, помучив бджілок, хто там мене з моїх підписників дивиться, кому треба маточки, ну, звертайтеся, є хороший матеріал, тому відправимо. Ну і все, пока-пока і до зустрічі на каналі.